Літературно-мистецькій вітальні. Наша зала, це і громадський простір, і багатофункціональний, ну, в нас і тут курси займаються, але є ще в нас місце для таких літературних вечорів, літературно-мистецька вітальня, де ми зустрічаємося з нашими цікавими, шановними людьми і нашого краю, і з Києва до нас приїжджають гості. І ось сьогодні таке, можна сказати, ювілейне, але вже з запізненням заняття, таке творчий вечір Марії Леонідівни Кочур, про який ми домовлялися ще в минулому році, наперед, а так як вона у серпні відзначала свій ювілей, вісімнадцятиліття. вісімнадцятиліття.
Дякую, дякую.
Так. На жаль, вона була, ми розлетілися всі, всі розлетілися, хто куди міг, так, по Україні і за кордони. І я була у Львові, Марія Леонідівна у Польщі в цей час, але ми її віртуально привітали. Потім вона тут появилася, я кажу: Марія Леонідівна, ми так раді вас бачити, що ви вже повернулись на кінець на рідну землю. То що, будемо робити вечір? Будемо робити вечір. І ось ми так його зробили, як змогли. Я думаю, що все буде добре, тому що Марія Леонідівна актриса. Я думаю, що вона, може, можливо, і тут буде <laughs> грати, грати свою роль. І ви побачите, наскільки вона вже досвідчена актриса, тому що вона вже актрисою стала в сімнадцять років, грала вона вже ще раніше в театральних гуртках, потім е, театральний інститут закінчила, зіграла сто ролей у театрі, в якому сорок років працювала, потім актриса кіно, як ми бачимо, і потім іще одна в неї іпостась – це добрий ангел родини Кочурів. Куди вона потрапила, можливо ж, сам Господь Бог так розпорядився, що вона прийшла в цю е, таку велику патріотичну, таку е, мистецьку родину, і де вона збагатила ще свій досвід, так? І який вона потім всі ці свої знання, які організаційні здібності, всю свою душу вона вклала для того, щоб зробити такий, е, я думаю, може, єдиний такий, не так багато таких приватних літературних музеїв в Україні, який витягла на собі Марія Леонідівна. І вона за, за ті заслуги, що вона за своє життя зробила, за свій патріотизм такий великий, вона заслужений працівник культури, І нагороджена була орденом за заслуги третього ступеня ще президентом Ющенко. Ось така наша Марія Леонідівна. Така в нас сьогодні велика в неї розповідь, як сказала Ліна Костенко, я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, жодних претензій у мене нема до долі моєї обраниці. Тому така цікава доля, і ви, вона вам сама розкаже про це, так, і почне з юності, з народження. Вона дитина війни. Так, повертаємось назад на вісімнадцять років. <laughs> Будь ласка.
Так. Олена Григорівна, велике спасибі за таке презентацію, за таке переднє слово. А далі вже бразди правління беру, з вашого <laughs> дозволу, я в свої руки.
Так, будь ласка. Так, так, у нашому заході ще сьогодні приймає участь наш відомий всім, шанований Олександр Редич, поет-бард, тому він буде доповнювати е, наш захід піснями. І ви йому надасте слово, да? Для вступу, чи я вже кажу?
Ні, ні, Марія
Поч... Марія
Я вже
Леонідовна, все вже, да, все.
Леонідівна надає слово.
далі буду презентувати, як я вмію.
Все.
Так що почну з того, що я дуже вдячна всім присутнім, що ви зібралися на таке моє, ну, запрошення, оголошення разом з бібліотекою нашою і прийшли послухати про, ну, про моє життя, про мою долю, з чого вона складалася, але не тільки про моє творче життя. Я хочу розказати перш за все про людей, протягом якого я зустрічалась в своєму житті і творчому, і нетворчому, в особистому житті. Так що я почну потихеньку розказувати про себе. Я справді дитина війни. Я народилася в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в місті Тамбові,
В сорок другому.
в Росії. А чому? Бо моя мама була фельдшером санітарного поїзду, сама киянка, і десь вісімнадцять років її <clears throat> мобілізували на фронт, і вона супроводжувала поранених в цьому поїзді, і потім з передової лінії вивозили їх в госпіталі. Ну і от там в цьому поїзді вона зустрілась з моїм батьком, який був комісаром, цього тоді називали комісаром цього поїзда, Фарманюком Леонідом. От, ну от, потім народилася я. І мама поїхала чому в Тамбов, бо там треба було вже народжувати. Там я народилася. Ну, коли Київ звільнили від фашистів, мама мене на плечі і Сюди, бо діди, баба мої жили на Трухановому острові в Києві. Ну, хто знає, це та зараз пляж, пішохідний міст, а раніше до війни там був, було велике дуже поселення водників. <clears throat> Дід мій був головним механіком Дніпровського, Дніпровської нашої київської, значить, пароплавства. От, сам він білорус, бабуся з Черкас, сирота. От. Ну і от вони створили родину, народили трьох дочок, і середня дочка була моя мама Анна. От. Ну і от, <clears throat> коли німці, значить, тікали з Києва, вони вигнали всіх, як зараз з Херсону, всіх жильців цього острова, спалили абсолютно всі будинки, сади, там була церква, школа, пустелю зробили, і діди, баби перебралися на Поділ. Вільний будиночок такий, пів, півтора, мабуть, поверхи було. От <clears throat> вони там поселилися, і ми з мамою, коли приїхали після звільнення в Київ, туди до родини. От. І, по суті, моє все дитинство пройшло на Подолі, саме під гіркою, там, де зараз, там, хто знає, башта така телевізійна була, і радіобашта, от, там зараз річковий технікум. От, в школу там ходила спочатку в сто п'ятдесят четверту, потім в сімнадцяту. Ну і в школі як, як всі діти, і танцювала, і співала, але не думала про акторську ніяку діяльність. Вчилася я непогано. Бабуся за мною наглядала, бо мама працювала зразу на двох роботах медичним <clears throat> працівником на стадіоні «Динамо». Вона, по суті, організувала там медичний заклад після війни, навіть на станції водників, да, там де Дніпро, там була теж динамовська база, і вона по ночам на двох роботах ходила з рушницею, охороняла там то місце. Отака, щоб заробити нам з бабунею на, на їжу, на проживання. Ну от, жили ми дуже скромно. Я ходила в одній шкільній формі, <laughs> які прала через день. От, і навіть не, ну, не просила мами, як зараз, пішли в шопінг туди. Що є, то є. Як ми всі, хто пережив війну, це знаємо. Ну і як трапилось, що мене навернуло, як кажуть, на театр. У нас Там, де зараз Михайлівська площа, там зараз дипломатична академія, був палац піонерів міський. І от я спочатку записалась в хоровий, в хор, там співали в хорі, а потім був такий вечір театральної студії Палацу піонерів. І я пішла туди вже, я знала куди, з Подолу я по... <clears throat> піднімалася наверх пішки. І от цією студією керував такий Губатенко Олександр Андрійович, учень і співпрацівник театру Курбаса. І особисто він був у нього актором. Ми цього не знали, діти. Про це не можна було говорити, бо ви знаєте, що про долю Курбаса і взагалі української інтелігенції тридцятих років. І от коли я потрапила на цей вечір, презентація, щось там ворухнулось всередині. І Олександр Андрійович каже, хто хоче попробувати себе, приходьте до нас, от, прочитайте віршик, ми з вами поспілкуємось. Я не готувала спеціально те, що в шкільній програмі вірші, які були. От я прочитала. Потім він мені дав завдання зробити там етюд, розпитав, як я вчусь, бо він приймав тільки людей з хорошими оцінками. От. І каже, слухай, ми тебе беремо. Це була дитяча студія. Але ти кожен, кожну чверть свій табель будеш до мене приносити і показувати свої оцінки. Якщо будеш погано вчитись, ми тебе будемо виключати з тієї студії. Такий був, ну, звичайно, і старалась на уроках, значить, себе поводити, тому що мій математик в школі казав, якщо навіть ти будеш великою акторкою, ти все одно будеш моєю ученицею. Бо я, сидячи, зразу вирішувала <laughs> всі задачі. Але я вже не про задачі математичні думала, а думала, які придумати мені етюд театральний, щоб ввечері після школи побігти і показати в студії. Отак воно мене затягло всією душею, <laughs> всіми силами. І коли я вже закінчила, закінчувала школу, Олександр Андрійович викликав мою маму і каже, я рекомендую вашу дочку до театрального інституту. Боже мій, паніка у нас в сім'ї, бабуня моя, боже мій, ну що це таке, акторка, це ж вони такі люди, господи. Та, ну, вона по-простому так. Мама мене підтримала. І от зразу тільки я, шістнадцять років мене було, я здала іспити в школі, я зразу подала документи і почалися іспити в театральному інституті.
В театральному інституті, ну, це я така от випускний мій, така я була молоденька. Далі давай, Владик, покажи. От. В театральному інституті <clears throat> мене взяв на свій курс, от верхнє фото, професор Михайло Верхацький. Теж, виявляється, працював з Курбасом. От. Ми теж студенти про це, ну я мала була, шістнадцять-сімнадцять років, як я на перший курс. Він про це нам не розказував, може комусь він розказував, але він, мабуть, спілкувався з моїм студійним, значить, керівником. Той його запросив на наші дипломні вистави в студію, він мене побачив і взяв до себе на перший курс. Я була виснажена, втомлена, худенька, ледь трималась від <laughs> на ногах, але, виявляється, пройшла всі три тури, треба було і танцювати, і співати, і читати монологи, там мавки я читала. От потім дивлюсь, доходжу до третього туру. Успіх! Не вірю сама. А бабуня моя взагалі не вірила, що я взагалі, бо я ніколи не, ну як, не проявляла особливих таких здібностей артистичних. Малювала, правда, непогано. І так вийшло, що третій тур – це уривки з п'єс. Ми вже роззнайомилися з тими, хто пройшов до третього курсу студентів, і вибрали кожен своє автора, уривок з якоїсь п'єси, і в мене вийшли дві, <clears throat> два уривки. Така Машенька, Афіногенова Машеньку, і ще Арбузова, ще другий уривок до мене актори. Жора Дрозд був, він в російській драмі був народним артистом, потім став. От. І от я зіграла, і вже коли списки остаточно вивісили, двадцять чоловік на два курси було. Поде...
А дівчат не було.
А?
Дівчат не було.
Ні, були і дівчата, але... але...
А ви сказали двадцять чоловік.
А, <laughs> ну, двадцять людей. <laughs> Да, да, точно, виправили. Е, значить, <clears throat> двадцять, і от цей список з двадцяти, коли дивилася, я себе так і раптом побачила, я студентка театрального інституту. От я йду, а наш театральний інститут, хто знає, напроти Бессарабського ринку був. Він і зараз там таке чотириповерхове старе приміщення. І от я йду по Хрещатику, вже ніби студентка, але емоцій ніяких. Настільки була виснажена, повз філармонію, від філармонії ходив шістнадцятий трамвайчик на Поділ до Контрактової площі, але я пішки йшла Студентка. Приходжу на Поділ в свій двір старенький, бабуня виходить, ну що? Я кажу, я, мене взяли. Та ти що? Вона, вона не сподівалася. Так і вийшла вся моя історія, як я потрапила в театральний інститут. В театральному інституті, звичайно, почалася дуже цікаво. Хоч мені було сімнадцять років, знаєте, так, школи, тут історія ка пе ес ес, політекономія. На голову звалилась чорт зна що, я кажу. <laughs> Треба було дитині зі школи, отак от я ходила, мені театром треба було займатися. Ну і, звичайно, оце коло наших людей, студентів, мені пощастило, що у нас, значить, була дуже цікава компанія. От ви внизу бачите актор Віталій Розстальний, народний артист, потім він в українській драмі, в кіно багато знімався. Режисер Микола Мерзлікін, теж народний артист, він керував і організовував молодий театр. Через рік в театральному інституті вперше в Україні організувався кінофакультет. Івченко е, організував його, де були вперше Раїна Дашківська, е, Микола е, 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 Миколайчук, Брондуков, Бесараб. Покажи далі трошечки. О, от подивіться, от я тут на збиранні кукурузи в колгоспі з Іваном Миколайчуком поруч сидимо на кагатах цих. От ми йдемо на <laughs> збирання. От, от в такому вигляді. Оце те. Потім ця ося вся компанія стали тут і заслуженими народними. Іван взагалі легенда українського кіно. От, режисура тут майбутня. От з цього все починалося. От, ця дружба. Ну і, звичайно, до нас туди, в театральне приміщення інституту, бігали кіношники, ну, побрежі, які організовують і беруть там, рекомендують на кіноролі. Ну і от з першого курсу мене почали вже запрошувати кудись піти на проби. Спочатку це научна популярна студія була на Лютеранській, там був такий, ну, зараз там церква, а там студія була научно-популярна. Потім мене запросили на студію Довженка, ну, сфотографували, бо на студії Довженка була картотека акторська, ну, картотека, де фото, опис, які у тебе очі, який зріст, якого кольору волосся, таке. От. І от мене вже записали туди, вже моя картка там стояла. І вперше, по суті, таким зустріччю видат-, з видатною людиною була у мене на першому курсі.
З Сергієм Параджановим, ви його бачите. Він знімав на той час, він ще «Тіні забутих предків» не зняв тоді. Він приїхав з Москви, такий експансивний він за свій характер був. І знімав, от йому дали зняти Наталію фільм, документальний фільм «Наталія Лужвій». І от в одному з тих, крім, ну, про неї, про її творчість, уривки з п'єс, спектаклі, там був такий уривочок, ніби Наталія Михайлівна приїздить в колгосп, де є художня самодіяльність, і там на сцені, значить, сільські актори молоді грають лісову пісню. І от на роль Мавки мене запросили. І от я розкажу про цю зустріч. Це був грудень місяць, сніг був, холодно дуже було. Знімали це там, де студія Довженка, поруч, ви знаєте, палац «Більшовик» є. І там о, такий вестибюль, зал, невеличка сцена, ви, вибудували декорацію, ніби дерева, ліс. Мене одягають в купальничок і з тоненькими такі газові стрічки на мене, зелену перуку одягають з довгою косою. Мені холодно і головне, мені соромно, що я майже гола. Ну, уявляєте, мені сімнадцять років перед якимись чужими дядьками, операторами, не знаю хто. Мені так було, я пам'ятаю це. Ну, слова то там я моноложик Мавки говорила, але головне, мені було соромно і холодно. <laughs> От, і раптом відчинені оці двері, де там були такі діги великі, підсвічували, влітає чорна з бородою розпатлана людина з жахливим криком, кричить. Господи, що це таке? А мені кажуть, так це ж режисер Параджанов. Боже мій, я тільки думала, коли почалися зйомки, щоб швидше це все закінчилось. Хоча він до мене ніяких претензій не мав, там розта... Але я була перелякана. Хо! Оце почалася моя перша серйозна зустріч, як потім виявилось, з великим режисером Параджановим. І потім він запам'ятав мене, коли, коли на екрані вже показали там цей уривочок. У нього була, ну, він був дуже талановитою людиною, і на обличчя пам'ять, на все таке щось цікаве. Він мене запам'ятав, і коли я з'являлась на кіностудії Довженка в цих великих коридорах, він кричав на, ну, на, на всю студію: «О, Маша, я тебе радий бачити!» Отак.
Ну, потім все так, я, значить, його і так його всі сприймали, але він дуже глибока, цікава людина. І вийшло так, що після того, як мене вже студійці побачили на екрані, мене почали пробувати на інші ролі. От. З Параджановим я зустрічалась і в приватні, приватні зустрічі були, бо у мене виявились там <clears throat> дуже хороші друзі, художники, кінохудожники, такі Віктор Мігулька, оператор, друг Параджанова Шахбазян. Вони жили там на вулиці Довженка поруч, мене запрошували в гості. І так вийшло, що я у Параджанова кілька разів була запрошена в його будинок, квартиру на площі Перемоги. Коли він запрошував, він був хлебосольний, сам все любив готувати. І оці компанії, там і були Ільєнка з своєю першою дружиною Кадочниковою. От. Потім приїздили ціла мистецька делегація з Тбілісі, художники театральні. І отак моє життя потихеньку, потихеньку впліталося, впліталося в таке коло кіно художників, операторів. І отак про мене почали потихеньку вже десь в Києві хоча б знати. І тут мене, далі давай, запрошують на проби. Я закінчую інститут, четвертий курс. Уже ми їздимо з <clears throat> нашим курсом по Україні, гастролі студентські, вистави наші показуємо по всій Україні, між іншим, починаючи з Харкова, закінчуючи Новою Каховкою, Маріуполем. От. Мене запрошують на студію Довженка попробуватись фільм «Наймичка», роль Катерини. Я попробувалась і поїхала на ці гастролі, і раптом мені приходить телеграма, здається, в Маріуполі. Ви затверджені на роль Катерини, приїжджайте, зйомки з такого-такого, директор картини Корецький. Я повернулася в Київ, і мене, значить, починають, вже познайомилась е, з режисером цього фільму, була Ірина Олександрівна Молостова, знаменита теж народна артистка. Вона сама з Москви, приїхала в Київ ще в шістдесяті роки, працювала спочатку в російській драмі, потім оперний, в оперному театрі була головним. От вона е, режисер цього фільму, бо фільм, виявляється, фільм-опера за музикою Михайла Вериківського, ірпінця, поруч, як виявилась його дача, там нижче за нашу. От, музика Вериківська, а вона співпрацює з оперним театром. От, знається в музиці. І отак я потрапляю В цю компанію. Хто ж ця компанія? Компанія — народний артист України, видатний наш баритон, бас, ну, бас, Гмиря, Лариса Руденко. Я повинна була грати Катрю, другу жіночу роль, <clears throat> бо першу грала, ну, вона українка, але з Москви, Донська Присяжнюк. Але роль вокальну виконувала Євгенія, ой, Єлізавета Чавдар. Ну і як, я не оперна співачка, там ну, музичну грамоту знаю, але що треба? І от нам призначають, і Андрюша, там, це мій чоловік Марко, от, бачите, він потім став теж актором російської драми. Нам призначають концертмейстера, і ми оці оперні партії вивчаємо. Борис Романович Гмиря, ми, нас знімали в Каневі під Ржищевом. Були такі магнітофони бабінні, знаєте, отак. І на бабині записана, значить, опера. Він нам включає ці бабіни, концертмейстер грає, ми там щось мяукаємо. <laughs> А потім іде оркестрова вже вся партія, і треба під цю бабіну вже синхронно потрапляти в музику. От, і, бо на, під час зйомок теж пускали паралельно музику і синхронно нас знімали. Отак вийшло, значить, моє перше, я вже думаю, серйозна роль в фільмі опери Вериківського, от, «Наймичка». Ну і, як кажуть, після цього вже мене знали більше, пішли журнали, перший український, «Ранок», «Україна», і новини кіноекрану. Перша обкладинка – це визнання, що з'явилась молода українська зірка. Так, покажи, будь ласка, спочатку, ні, почекай, а потім зараз буде уривочок, почекайте.
Уривок.
О, от дивіться, це мої журнали. Я, мене знали вже коло людей все більше. А тепер давай уривок з фільму «Наймичка».
Що мені робити?
О,
Допомогти?
звук. Це наймичка прийшла додому після лаври.
Руки посиніли, очі впали. Тітонько, я побіжу за шептухою. Не треба, Катрусю. Мені вже легше стало.
Заспокойся, донечко. Коли б я знала, що діждуся, що помучаю Марка, то ще підождала. Ну що ви, тіточко? Бог з вами. Хіба ж можна таке говорити?
Щось, щось застопорилося. О, це чумаки, де мій чоловік Марко повертається з Криму з сіллю. Зараз.
Здається, чумаки співають. Так це вони свій Марко.
Щось знову не тягне.